Музею історії Надвірнянщини виповнилось двадцять літ з часу заснування. третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у центрі Надвірної у приміщенні колишньої катівні ка де бе ен ка ве ес розпочав свою діяльність Музей національно-визвольних змагань. Першим його директором була вже нині покійна Олександра Зварчук. Біля витоків створення цього важливого історичного закладу стояло районне історико-просвітницьке товариство «Меморіал». Перші зали, облаштовані двадцять років назад, розповідали про події двох світових воєн і найбільше про повстанський рух на Прикарпатті. З роками музей розширювався і поступово з тематичного перетворився на широкопрофільний, історико-краєзнавчий.
Експозиція нашого музею відчутно розширилася і охоплювала вже не тільки національно-визвольну боротьбу, але й давню історію Надвірнянщини, етнографію. Ну а з появою в нас дві тисячі першого року фонду Володимира Луціва тут почало розвиватися місцеве краєзнавство і, зокрема, інформація про відомих людей Надвірнянщини.
Тепер музей активно займається виставковою діяльністю, продовжує наукову та фондову роботу. Звісно, проблем у закладу залишається чимало.
В першу чергу це холодні приміщення, це відсутність опалення, перекриття даху, яке потребується тут в музеї, потрібне розширення експозиційних площ.
Та все ж працівники дивляться в майбутнє з оптимізмом, адже цього року були й позитиви. А тим часом приходять на екскурсії школярі, приїжджають поважні делегації з інших областей та за кордону. Постає жива історія минулого для майбутнього, бо покликання музею – збирати, зберігати та відтворювати ті пам'ятки, які формуватимуть історичну пам'ять народу.